Закінчився в нас новий івент. Ну, як сказати, я, якщо чесно, пізніше його начав, як часу не було, у мене тут були, скажімо, зв'язані з російською агресією деякі нюанси. Ми, скажімо, наслідки. От, ну, суть не про це. Коротше, викатили вони новий івент, битва на Чорноводній, і доволі він цікавий був. Мені сподобався. Перше, що він динамічний. Тобто не треба там затягувати, якісь ці вогонь накладати, якісь там ці накладати доти, типу кровотечення. Мені це подобається, що він швидкий. Друге, що в ньому всього 15 рівнів, їх можна швидше пройти. І третє, що він був реально складний. Тобто десь якісь були рівні, що я навіть програвав на царевбивці, приходилось мені перегравати їх. От. Тобто продув реально десь 2 чи 3, може, рівня точно було, може 4 навіть десь я програвав. Ці піроманти, коротше, піджарювали жопу. От. Коротше, якось так. От, тому і він, в принципі, мені сподобався. Але в мене не особо були герої, щоб їх проходити. І, по суті, я перші три рівня я проходив баратіонами, а четвертий рівень я проходив ланістерами, бо в мене вони найсильніші. От. І подивимося результати. Ну, я і так знаю, що на останньому точно знаю, що мене вижали. От я був третій там, і мене під кінець вижали. От. Результати і нагороди. Ну, тут ці перші два я взагалі не проходив, там нагороди по порожнякові, я отак от як пройшов, там на них я тренувався. Тут я взяв перше місце, і це мій найкращий результат, де я найбільше старався. Ну, тут навіть п'ятий, навіть не четвертий, а навіть п'ятий. От, і того ми взяли 12 кусків Станіса. От. Отлично, в принципі, я задоволений, що я зміг взяти. Можна тут навіть такі результати подивитися. Ну, давайте подивимося, бо мене хтось питав. А які, покажи, скільки ти очок набив, я щось їх не особо ніколи не дивлюся, не знаю. Так, тут що? Тут, кстати, ну можна було, ребята, можна було, ну я за цих там 20 копійок я свій час мені реально дорожчий. Тим більше, що, ну що там 2-3, ну можна було постаратися без питань і взяти там якесь умовне там третє місце чи четверте. Я, чесно кажучи, ну дуже шарові ці нагороди, прям просто бомжа стайл, просто нема за що битися, реально. Тут навіть третє, що 2200, щось там. Можна було, ви бачите, друге місце взяти 25 золота, або навіть вон 50 золота, ну, може людям воно важніше. Ну, коротше, тут теж я не особо старався, тут реально я вже упоровся, старався. Тут, коротше, що я брав, яка в мене була команда, це Баратіони.
І Станіс, Джофрі синій, червоний Станіс. І ще там хтось вже не пам'ятаю, коротше. А ну, якщо нажати, покаже, яка команда. От. Пес Кліган. А, ні, це моя оборона. Ну, коротше, пес Кліган теж в мене там був. От, і взяв, коротше, тут перше місце. От. Обігнав пацана, він засмутився, напевно, бо він був все время перший, я його в кінці чпонькнув. Ну, а тут я вже засмутився, тут вже пацани мене засмутили. Я, може, якби було більше часу, зараз я подивлюсь просто, скільки вони понабирали. Бо от на 7 більше тисяч, на 15 тисяч, да, в принципі, можна було б третє взяти місце. Ну, на жаль, вижив. Не було вже мені часу, реально не вистачало. От, 2300. Ну, блін, 2300, може, я б і не взяв. От, але, коротше, я рахую, непогано я зіграв перший івент взяв. Давайте подивимося, який предмет. Ей, бляха, на хіла, ну нафіг не нужен. І 12 кусків на Станіса, окей. На хіла синя, польовий медик. Ну, взагалі не в тему, якщо чесно, зовсім не в тему. Синій польовий медик. Польових медиків у нас це Торос. А синіх то тільки немає польових медиків, мені кажеться. Ой, ні, це не так робиться. Целитель. В принципі, давайте подивимося. Сюди можна взяти. Ну, вона і жовта, і не. А вона, кстати, може друїд чи знаток природи. Це теж придворний. Так. Ну, на цього по кольору вчений. Можна, в принципі, на синього. Це, кстати, польовий медик, можна на нього. От. Вона хто? Знаток природи. Ти хто? Придворний. Ну, все, коротше, по суті, беремо тоді на польового медика. Тут 15% саме краще воно. Ну, такое, как би. Він в мене особо не грає, ось на війні прошлій грав, не пам'ятаю, які ставки профукав я. Так, і давайте що зробимо. Єдине, що в цьому івенті такого положительного, це те, що тут можна більше зібрати цих от жетонів. Поїхали, попризиваємо, подивимося, що впаде. Із них всіх мені найбільше подобається, якщо чесно, то цей, господі, жовтий герой, забув, як він називається. От він, да. Давос Сівард, по-моєму. Да, Давос Сівард. От. Найбільше мені подобається, буду довольний, якщо я його тут наловлю. Покрутимо, подивимось. В принципі, дуже хороший і Тіріон Ланністер.
А от фіолетово щось я не пам'ятаю Станіса Баратіона. Надо почитати буде. Ну, ці два герої прям. Ну, взагалі, прям нові герої. Ці. О, когось відкрив. Це, мабуть, Станіса кусок випав, бо мені чуток не хватало його. Да, не хватало і випало плюс 3, якраз частинки, яких не хватало. Окей, відкрили Станіса. Нехай буде. Так, може, ще щось випало, крім Станіса. О, да тут Станіса прям сипануло. Прям заявочка. Так, треба глянути. Ну там, по-моєму, мені далеко до 80 цих призивів, щоб взяти гарантованих кусків. Так, о, карліка взяли чуть-чуть. Так, скільки там? Ну да, блін, не хватає, конечно. Ну нічого, наступний раз доберемо. На жаль, більше нікого, наверное, я не відкрию. Ні, когось відкрив. My God. Ага, понятно. Понятно. Давоса. 20 кусків. Фу, клас. Якраз того, що я і хотів. Якраз того, що я хотів. Шикардос. Так, давайте подивимось, що в нас вийшло. 50. Ну да, X3. А скільки хоче він? Щоб ми ще йому Ого, косарь золота деньгами. Що собі. Подивимося, якщо є якийсь сенс добити. Там, допустим, то може ще зробимо крутку, а ні, то ні. Ну, зробили вони це явно для того, щоб ми могли трошки їх підтягнути, бо, ну, я маю на увазі, більше жетонів випадає, бо взагалі дуже. Ну, типу, ага, так. 15, 5 кусків і на дві зірки. Неплохо. А тут що у нас? Тут він у нас красавчик такий. Чинс. Все на двох зірочках. Так, цей на двох зірочках, тут не вистачає 5 шматків. Ну, 5 шматків, це, конечно, якийсь він худощавий тут такий даже прям. Молодець. Треба почитати, що вони там роблять. Ага, remove бафи, понятно, у нас есть. І що? І Тіріон десь тут. А, Тіріона ми не відкрили взагалі. Це старий Давос. Такий більш похожий на себе. Так, і Тіріончик. Ну, Тіріона багато нема. <coughs> 5 кусків. Ладно, в принципі, все одно я даже Давоса, якщо я йому зловлю тих 5 кусків закрутку, я все одно ним особо грати не буду.
Так само і двохзірковим Станісом фіолетовим теж я ним грати не буду. Ну, тоді не будемо тратити золото. Ладно, отакий івент. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по поводу герої достойні, звісно, тут, але треба подумати з командами. Треба подумати з командами. Деякі люди з Альянсу і не пройшли царевбивцю, було важко їм. Всім дякую за увагу і хай вам щастить.